Вправа тисяча двісті шістнадцять. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. Нам треба знайти суму чотири сьомих і одна сьома. Пишемо, що це дорівнює. Ну що ж, знаменники у нас однакові, сім, то записуємо, що це буде чотири плюс один. Такі ж дії записуємо, як між дробами, а знаменник у нас буде сьомих. І це дорівнює чотири плюс один, це буде п'ять, записуємо тоді сьомих. Тобто сума цих дробів – це п'ять сьомих. Переходимо до другого завдання, бачимо сім дванадцятих плюс три дванадцяті. Ну що ж, знаменники у нас однакові, то ті дії, що між дробами, записуємо такі дії між чисельниками, пишемо, що це дорівнює. Тоді сім плюс три, записуємо, буде дванадцятих. І це дорівнює. сім плюс три – це десять. Ну і пишемо дванадцятих. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо п'ять дев'ятнадцятих плюс одинадцять дев'ятнадцятих. Знаменники однакові, то записуємо тоді такі дії, як між дробами, такі дії між чисельниками буде п'ять плюс одинадцять. Записуємо дев'ятнадцятих. І це дорівнює. п'ять плюс одинадцять це буде шістнадцять. Тоді буде дев'ятнадцятих. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо п'ять одинадцятих плюс шість одинадцятих. Ну що ж, скільки це буде? То знаменники в нас однакові. То тоді в чисельнику пишемо п'ять плюс шість. Додаємо чисельники, а знаменник у нас спільний одинадцять. І це дорівнює п'ять плюс шість це одинадцять. Записуємо одинадцятих. І це дорівнює. одинадцять одинадцятих це одиниця. Пишемо, і це дорівнює одиниці. Тобто п'ять одинадцятих плюс шість одинадцятих це натуральне число один в сумі, або одинадцять одинадцятих. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо сім тринадцятих плюс дев'ять тринадцятих. І пишемо, що це дорівнює. Знаменник буде спільний тринадцять, ну а в чисельнику пишемо сім плюс дев'ять. Записуємо тринадцятих. І це дорівнює. сім плюс дев'ять це буде у нас більше, ніж тринадцять. Щоб не писати в неправильному, як неправильний дріб, давайте ми це запишемо. Заберемо звідси, наприклад, сім і ще треба додати шість, то це буде тринадцять плюс три. То ми можемо записати це як тринадцять плюс три і буде тринадцятих. І це дорівнює. Тепер це можна записати як тринадцять тринадцятих.
плюс три тринадцяті. І це дорівнює. Ну що ж, тринадцять тринадцятих – це одиниця, і плюс три тринадцятих – це буде одна ціла три тринадцятих. Є. Переходимо до шостого завдання. Бачимо чотири п'ятих плюс чотири п'ятих. Ну що ж, пишемо, що це дорівнює. То знаменник спільний буде п'ять, а в чисельнику пишемо чотири плюс чотири. І це буде п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, чотири плюс чотири це буде вісім, а вісім нам краще записати як п'ять плюс три. Буде п'ятих. І це дорівнює. Чому я так записав? п'ять поділиться на п'ять, тобто це можна записати як п'ять п'ятих плюс три п'ятих. І це дорівнює. п'ять п'ятих – це одиниця, і ще є три п'ятих, то це буде одна ціла три п'ятих. Є. Переходимо до сьомого завдання. Бачимо сім восьмих мінус одна восьма. Знаменники в нас спільні вісім, то у чисельнику тоді записуємо як різницю чисельників сім мінус один, бо тут знак мінус, буде восьмих. І це дорівнює. сім мінус один це буде шість, пишемо восьмих. Є. Переходимо до восьмого завдання. Бачимо дев'ятнадцять тридцять сьомих мінус вісімнадцять тридцять сьомих. Пишемо, що це дорівнює. Знаменник спільний буде тридцять сім. Тут дроби віднімаються, то чисельники ми також віднімаємо. дев'ятнадцять мінус вісімнадцять буде тридцять сьомих. І це дорівнює. дев'ятнадцять мінус вісімнадцять це буде одна. Пишемо тридцять сьома. Є. Переходимо до дев'ятого завдання. Бачимо тридцять сім сорок дев'ятих мінус тридцять сім сорок дев'ятих. Ну це однакові числа, різниця буде нуль. Можна впевнитись в цьому яким чином. Знаменники однакові, то тоді віднімаємо чисельники. тридцять сім мінус тридцять сім буде сорок дев'ятих. І це дорівнює. Це тоді тридцять сім мінус тридцять сім це буде нуль сорок дев'ятих. Або буде це як частка нуль, що ділиться на сорок дев'ять. І це дорівнює, звичайно, нулю. Бо ці дроби однакові. Так, є. Ну і переходимо до десятого завдання. Бачимо сорок дві п'ятдесят п'яті мінус дванадцять п'ятдесят п'ятих. Знаменники однакові, тоді віднімаємо чисельники, пишемо, це дорівнює сорок два мінус дванадцять, пишемо п'ятдесят п'ятих. І це дорівнює. сорок два мінус дванадцять це буде тридцять. Та пишемо, що це буде тридцять п'ятдесят п'ятих.
Є. Ну що ж, переходимо до одинадцятого завдання. Бачимо чотири сьомих мінус дві сьомі. Знаменники у нас спільний буде сім. Тоді чотири тут сьомих віднімається дві сьомих, то в чисельнику пишемо чотири мінус два, записуємо сьомих. І це дорівнює чотири мінус два це буде два, пишемо сьомих. Є. Переходимо до дванадцятого. Бачимо тридцять дев'ять сорок сьомих мінус двадцять два сорок сьомі. Спільний знаменник у нас буде сорок сім, дроби віднімаються, то чисельники тоді віднімаємо. Пишемо тридцять дев'ять мінус двадцять два сорок сьомі. І це дорівнює. Ну що ж, тридцять дев'ять мінус двадцять два, тридцять дев'ять мінус двадцять це буде дев'ятнадцять, а дев'ятнадцять мінус два це буде сімнадцять. Записуємо, що це буде сімнадцять, пишемо сорок сьомих. Ну що ж, ось таке просте завдання на додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками. На цьому вправу завершено.